Вітаю вас на каналі gamelike14, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами грати в Slendrina X на ПК. Я знайшов деякі частини на ПК, і тому, думаю, ми її пройдемо. Всі частини. А сьогодні ми пройдемо Slendrina X, я навіть не знаю, чому саме цю, але мені так захотілося. Як ми бачимо, Slendrina у нас красотка, цей теж. Коротше, всі красоти. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал і діліться з цим відео з усіма родичами, не знаю, з ким ви ділитесь там. І ми починаємо play. Вау! Ні, ну серіал, от подивіться, low і high. Ну, зразу тут зрозуміло. А це давайте, що, easy medium давайте. А я не думав, що там сложно буду. Але зробили класно. Молодці, ребята. Так, ми просинаємося в підвалі з кровушкою. Ніби у нас почались ці дні, але ми мужик. Я, напевно, думаю, да. Ой, просинаємося, як будто після тої п'янки. Бий цю двері, бий, давай! Зараз ламаємо двері. Вау! А що буде, якщо зараз ці... Ну ладно. Блін, тут так прикольно. Атмосфера реально класна. Не то, що на мобілках. На мобілках там все таке яскраве, і ти як будто леді Рум? Ні. Так. А то тут ще десь є вихід, да? Вау! Привіт! Принцеса на горошині. Так, ладно, пішли сюди. Да, ва-банк пішли. А яка різниця? Все рівно ми маємо ходити везде. Так, ну тут нас очікує багато хто чого. Мені вже трошки страшненько. Бо тут буде і slendrina, і чоловік, і пауки. Коротше, все сімейство. Бабка понарожала і віддала Слендеріні. А сама справишся. Так, це піаніно, вона нам треба буде потім. Благало. Ладно, пішли сюди. А ми йдемо в перший коридор. Я не знаю, чому ми на другий пішли, але мені так захотілося. Хех. Тут нічого немає. А чому? О! Ну, кстати, прикольно, шафа із підсвіткою. Ну, хто таке додумається зробити в замку? Ну, тільки Slendrina, у неї тільки проблеми з башкою. Так, тут немає. А хтось мене буде пугати? Але ж я вибрав медіум, мене буде посередньому лякати. Хоча на easy вони так достають. А тут вони ще такі милашки. Так, тут нічого нема.
Пожалуйста. Де ви всі? Мра. Вже лякає ця гра. Я б хотів би вибрати Slendrina The Cellar. Ой, цей. Ми ж Cellar гуляли. Ой. Мене нема. Ну, вам показалось, у вас це шиза. Шиза. Да. Ушов? Ну і правильно. А то ніхрен тут ходити мені. Да блин, да ты что, издеваешься? Нет, все, пока. Блін, ми йдемо назад. Там скотина. Треба в іншу сторону, нам треба подивитися. Ладно, ми йдемо. Куди ми йдемо, я не знаю. Поможіть. За мною охотиться якась херня. Ти думав мене обманути? Ти що, дебіл? Дебіл? Я не советую тобі це робити. Бо я такий жорстокий. Ха! Такий жорстокий, нічого не зроблять, да? Ладно, пішли наверх. Уї. Я буду принцеса на башні. Чучело отстало, слава Богу. Вам капець. Попробуй підійти, мразь. Я вже знайшов два ключа, а закритих дверей я не відкрив. І що там ми стали? Ти як та бабка, чесне слово, сліпа. Ех. Ах ти скотина! Поняв? Я вас в порошок сотру. Ну, я провалитись не можу. Да дура! Іди нахер. Ой, ой, принцеса прийшла. Може, підеш нахер? Не. Ти чо, мразь, охерела? Да як мені було її добити? Так як я не вмію грати в цю гру, я вибрав режим Easy. Ну, а що зробиш? Ну, вставай бистріше, ну будто як ти алкаш якийсь. Я зрозумію, тебе вдарили по голові, але треба діяти бистріше. Привіт. Ти мені не інтересно. Ну, здрасте. Ну, здрасте, приїхали. Ну, чого ж ви там заспавнились, дури?
Тварюка, я тобі всі ноги повидираю. Овца. Я ж тобі ці ноги зараз поперерубую. Я тобі чесно слово кажу. У мене вже мурашки по шкірі пішли. Треба знайти від цієї двері ключ. Вже все, я заїкаюся через цю мразоту. Як я ненавиджу їх, будь ласка, заберіть мене. А куди йти? Тут більше і немає куди йти. Вау, ми відкрили двері. І ще відкриємо, точно. Ой, привіт! Ой, привіт! А ти ж зараз виберешся, да? А чого ти в бабки не можеш вибратися? Тобто тут ти можеш гуляти на раз-два, а там не можеш. Ні, взагалі класно. Що, все? Психанула, коли побачила тарифи. Ну реально, ну чому не можна в бабці, кстати, меч проходить через текстуру. Чому не можна в бабці зробити те ж саме? Ми її відкриваємо, вона повзе і все. Пошла нахер. Ой, я не туди пішов. Вона ж вроді би на сьомому етажі була, я вже не знаю. Злякала ця дура. Ну ладно, подивимося. Да, це вона. Закрий, будь ласочка, я тебе прошу. Так, те. Ага, ідемо, значить, назад. Коротше, все назад робимо. Бо я не... Блін, нам треба йти назад. Там ж та башня зі сходами, і тому нам треба туди знайти. Це тут? Да. Бистріш, бистріш. Лом. А я не пам'ятаю, для чого лом. Чесно я вам скажу. Ой. Лом потрібен, напевно, нам зверху. Та ти тільки що ж здох! Ти ж тільки що здох. Як ти знову возродився? Я ж на секунду. Та як ти?
Ні, ти не буду. Да, ти чого зупинився, придурочне? Воно ж за нами йде. Алло! Коротше, він там возрождається, ну ладно. Я не розумію, для чого нам двері. Ну що ми ними відкриємо? Ой, двері, да, двері. Дверима відкривати двері. А, доски, точно. Господи, ми були на правильному шляху. Бистріше відривай доски. Будто каліч якась. Так, тут дві спальні. Ой, ну тих. Я не знаю, для чого їм, але я думаю, на одному веселилась це, а друга ця. Да, slendrina? Я думаю, що так. Нам тепер треба піти аж вниз. Я думаю, можна піти цією дорогою. Ну що? Я думаю, гірше вже нам точно не буде. А хто закрив двері, я щось не зрозумів. Хто тут у нас такий поважний, закриває всі двері. Так, йдемо. І ось вона записочка. Так, ладно, йдемо. Зараз ми маємо заграти музику Слендеріни. Але я не розумію, на що їй така почесть. І на що їй стільки мразій. Будь ласка. Можна їх я віддам в зоопарк? Вони небезпечні. Точно, мені треба було згадати їм. Так, тепер куди ми йдемо? До тих дверей. А де вони? Фіг його знає, чесне слово. А цю карту ніколи не запам'ятовував. Хоча я проходив її вже десь 100 раз. Не буду уточнювати, але запам'ятати я не буду. Я хочу жити. Так. Ідемо. Потім ми беремо, дійдемо до стола, потім на ковальню проходимо знов сюди. А можна, будь ласка? А.
Візьми ключ, будь ласка. Так, chest key. Хоча це safe key із granny, але яка різниця, правильно? Так, нам треба йти аж наверх. Так, і зараз почнеться саме найцікавіше. Слендеріну нам потрібно буде це. Заскамити. Заскамити мамонта. Ну, починаємо. Ну, бистріше заселяйся цю книжку. Скільки вже можна крутитися? Мені вже голова сама крутиться. Давай, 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 бабку, будемо танцювати з тобою. А це ми з тобою нарешті. Очі прям прекрасні, червоні. От білі – ні, червоні так. І оп, упала. А тепер ми маємо бігти. Капець. Давайте. Побігли. А, землетрус. Slendrina пропала і пропадає її вся сім'я. Але вона з'являється в granny 2, granny 3, granny 5, granny 100. Чесне слово. Скільки вже можна цих granny появлятися? Ой, ой, бабка, не надо. Бабуся, не треба. Буду слухняний. Зараз появиться скотина. Я це знаю. Вони заспавнені тут, щоб мішати тобі. Давай быстрее. Нет, маленькая жирная жопа. Не вгадала, Slendrina. Ура! Ми вибрались нарешті з другого разу, але я думаю, що це хороший результат. Хоча, можливо, було кращий результат був би і з першого, але таке. Slendrina тепер в книжці. Але не назавжди. Хех. Але мені дуже цікаво було дізнатися повну історію granny. Тому що там стільки догадок, але ніхто не може пояснити, де правильно. У одного так, у другого так, і не розберешся. Але кінцівка мені сподобалася з книжкою.
І це для когось була сама найкраща гра дитинства. А потім вийшла granny. От і все. Ми з вами пройшли Слендеріну X. Я думаю, що за це потрібно випити чаю. Без цукру. Ой, і заварений якийсь. Ей, фу. Підписуйтесь знову на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока-пока.